Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що чекаю у відносинах найближчим часом. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Ну, це не дуже приємно для відносин, бо це карта, от якщо вона сама по собі взагалі, це карта якихось залежностей, аб'юзу, неприємних таких вияснення, може, відносин, що ви відчуваєте, що ви дуже сильно зв'язані, як по руках та ногах. От бачите, ця карта, я не можу всі так показати, от вони стоять, от так от покажу. Бачите, в них от цепок на шиї. От ви як прив'язані до когось. І вам це неприємно, не... Ну, от такі показали відносини для вас, для першого варіанту. Другий варіант. А ви знаєте, що другий варіант? А ну-ка, давайте зараз поточнимо. Це може бути щось цікаве. А ну, покажіть. Ну, знаєте, для когось може відігратися, бо показало, що не для всіх, для когось може відігратися, бо це карта взагалі підписання контрактів, підписання якихось документів, я прошу. Це може навіть означати шлюб. Сама по собі її мало для того, щоб сказати точно. Але як варіант може бути якісь, ну, щось таке узаконене, бо вона може показувати ще закон. Ну, таке може очікувати другий варіант в розвитку в стосунках. Третій варіант. От тут просто показує, що дуже щирі, приємні відносини. Це двійка ще не означає якихось там, ну, от як попередній варіант, що буде там щось таке підписано чи ще, але це дуже приємне спілкування. Спілкування таке щире, на рівних. Вам дуже приємно з цією людиною проводити час. Можливо, це якась нова у вас, нові якісь відносини. Ну, тут показує, що буде. Можемо подивитися, як вони далі будуть йти. Ця карта як про перше побачення, про... А ну, як буде далі? Ну, ви далі будете поступово, поступово. Вони, бачите, про відносини суцільні кубки показали. Ви будете приємно проводити час разом, отримувати задоволення. І, в принципі, от ця карта ще показує, що це буде продовжуватись. Можливо, доволі довгий час. Дякую.